Як Чернівці увійшли в опалювальний сезон та які заходи впроваджують для покращення теплопостачання? Чернівцітеплокомуненерго звітує про значний прогрес: зменшення збитків, модернізацію обладнання та оновлення тепломереж. Чи зможе підприємство забезпечити стабільне теплопостачання за будь-яких умов та які результати вже дали впроваджені заходи, розповідаємо у нашому сюжеті.
За словами директора Чернівцітеплокомуненерго Олександра Корчунова, підприємство продовжує вдосконалювати свою роботу, впроваджуючи енергоефективні технології та модернізуючи інфраструктуру. Так, за період із січня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року збитки підприємства скоротилися у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком.
Тут є позитивні моменти, тобто ми бачимо, що в дві тисячі двадцять третьому році збитки підприємства сягали сто шістдесят один мільйон, а вже в дві тисячі двадцять четвертому році вони вже складають на майже п'ятдесят чотири мільйона менше, це фактично сто сім мільйонів гривень. Це все завдяки впровадженню енергоефективних заходів.
Одним із головних завдань підприємства було оновлення мереж, рівень зношеності яких становить сімдесят відсотків, додає пан Олександр. За цей рік замінили понад три з половиною кілометри труб старого зразка на нові попередньо ізольовані труби.
В цей міжопалювальний період, тобто літній період, нам вдалося замінити, напевно, рекордну суму, ну, рекордну протяжність мереж в цьому році. Ми замінили три з половиною кілометра цих попередньо ізольованих труб, тисячу триста сорок п'ять метрів ми замінили по співпраці з Європейським банком, який ми відновили роботу з початку повномасштабного вторгнення. І частину виконали власними силами, адже місто надає кошти на придбання труб, а заміну труб ми вже здійснюємо власними силами підприємства.
Також на понад вісімсот метрах труб провели термоізоляцію для зменшення тепловтрат. Що ж стосується обладнання, Олександр Корчунов підкреслює, що підприємство значно його оновило. Відтак це дозволяє підвищити ефективність та економити ресурси.
Ми замінили дванадцять газових котлів, тобто на нові сучасні, які мають більший коефіцієнт корисної дії. Замінили майже сто одинадцять, більше ста запірної арматури. І також працюємо над модернізацією насосного обладнання. Тобто біля ну, одинадцять насосно, одиниць насосного обладнання ми замінили в минулому році.
Інвестиції у розвиток та модернізацію приносять конкретні результати, каже Олександр Корчунов. Запуск однієї когенераційної установки дозволить зекономити вісімнадцять мільйонів гривень за опалювальний сезон, а до кінця року планується запуск другої установки. Три великі котельні об'єднано в єдину мережу підживлення водою, що дозволяє уникати зупинок у разі перебоїв із водопостачанням.
Ми зробили цим літом Такий нестандартний крок. Ми, є у нас три великі котельні, які ми змогли об'єднати в одну мережу, і на випадок відсутності водопостачання, то на якомусь одному з об'єкту у нас є тепер є можливість їх підживлювати з інших об'єктів. Тому ми підійшли до цього більш вже так зважено і додатково ще відновили ємності. У нас зараз на сьогоднішній день є біля дев'яти тисяч кубічних метрів води технічної, яку ми в, в разі відсутності водопостачання, воно нам дасть змогу працювати до п'яти діб при нормативному підживленні без центрального водопостачання.
Проблема боргів досі існує. Відтак Олександр Корчунов наголошує на важливості вчасно сплачувати за послуги, адже це важливий внесок у забезпечення безперебійного теплопостачання та подальший розвиток інфраструктури. До слова, на підприємстві переконані, що реалізовані заходи дозволять не лише зекономити ресурси, а й забезпечити стабільне теплопостачання навіть у разі форс-мажорів. Олександр Корчунов підкреслив, що чернівчани можуть бути впевненими, навіть у разі блекауту підприємство зможе забезпечити стабільне теплопостачання та мінімізувати можливі незручності. Діана Добинда, теми дня, ТВА.